У суд, побої, муки і плювки, на святість і любов, всі сили пекла. Вінок терновий, блідістю щоки стікала кров Христа, свята ще тепла. Він був людьми замучений, побитий і на Христі розп'ятий у ганьбі, довкола натоп гум несамовитой, зійди з Христа, допоможи собі. Хрест розп'яття на хресті, розбійників обабіч розпинають, крізь біль слова, благаючи святі. Прости їм, Отче, роблять, що не знають. Гріміло небо, в горах струс та шум завіса в храмі навпіл розірвалась, Померкло сонце, щоб на руцю не бачити, так люто смерть сміялась, звершилось. Тихомовили уста, останній подих і останнє слово, але розп'яття Господа Христа було у світі тім випадкове. Він все стерпів на ругу, біль і муки. Святий Господь віддав життя за нас. Ось на Христі святі простерті руки, Він цілий світ своєю смертю спас. На третій день на острах фарисеям, священникам, що сина розп'яли, апостолам на диво, всім юдеям згорнула вістка увесь Єрусалим. Христос воскрес! І камінь, той же порох вмить відкотився, звільнив до гробу вхід, коли, пробивши ночі темний морок, сліпуче спалахнув промінням схід. Христос Воскрес і не на день, на віки. Він, Божий Син, з Отцем створив цей світ в Його руці, душі нашої ліки, Усі Його слова, життя, святий мотив. У всіх є радість, радість незбагненна, душа на крилах лине до небес. Ми в радості своїй благословенні, наш цар, наш Бог. Ісус Христос Воскрес! Христос Воскрес, Воскрес наш Бог, Спаситель, що може радістю у душі згасить. Христос Воскрес, щоб вічно з нами жити і бачити Його, могли що мить. Я з вами до кінця земних доріг і до місця готувати в домі очі. О Хто себе для святості зберіг. Господь усіх стрі... стрічатиме охоче, що цього світу біди і напасті порівняно зі славою Небес. Христос Воскрес! Яке безмірне щастя воістину Ісус Христос Воскрес! Слава Йому!